Сьогодні сімнадцяте жовтня, і після D M V я вирішила зайти в магазин Jones and Trade. Він мені спочатку сподобався раніше, я один раз в ньому була, але в ближайшій area у мене цього магазину немає. І отут якраз я їхала по дорозі і побачила, що цей магазинчик є. Ну, тут просто такий прикольний. Він, не можна сказати, що він відноситься до таких магазинів дешевих, ні. Але в ньому такі достойні продукти. Ось такий магазинчик. Зараз якраз час pumpkin ів, Хеллоуін, тому тут гарбузів на кожному кроці. Ну, в принципі, я, ось, до речі, такі є прикольні гарбузики, подивіться. Він якийсь весь такий бородатий. Бородатий, бородатий повністю. Цікаві, різноманітні. А ось о, який прикольний гарбуза. А? З таким штирем. Теж прикольно, цікаво. Ну, в принципі, зараз вони коштують чотири долари е, кожен. А, ну це не, не дорого, чотири долари. Бачите, написано each as. Ось о червоні такі є. Зараз час вибирати гарбузи і купувати, і робити гарбузові каші, гарбузові, що там вони роблять, тортики і таке інше. Ну, в принципі, я цільовим заїхала сюди, тому що мені треба було купити шоколад. Я скучила по нормальному шоколаду, але не знайшла той, який був. Раніше я купувала, дуже симпатичний, але я купила бельгійський чорний шоколад сімдесят два відсотки. Така упаковка в п'ятсот грамів коштує п'ять доларів. Це нормальна ціна. А також я купила хліб, бо такого звичайного нормального, бачите, написано European Style Whole Grain Bread. Такого в магазинах, в звичайних магазинах не купиш. Треба їздити в спеціалізовані. Отака п'ятсотдесятиграмова упаковка коштує два сорок, два сорок дев'ять. Да. І вирішила попробувати ось кефір. Кефір, бачите, дев'ять, ну, стандартна вага дев'ятсот сорок шість міліграмів. Це козиний кефір, до речі, тому він дорогий. Він коштує п'ять шістдесят дев'ять. Два чаї, два чаї і печенюшка. І це все склало двадцять один долар сорок один цент. Такий симпатичний магазинчик, ось так навкруги. Поки що без стабілізатора знімаю, бо треба вже їхати далі.